Коли темрява здається нескінченною, саме тоді з'являється світло. Іноді Бог мовчить не тому, що забув про тебе, а тому, що готує тебе до чогось більшого. Ми падаємо, щоб навчитись вставати, ми плачемо, щоб навчитись відчувати, ми губимося, щоб знайти справжній шлях. Не шукай легкого життя, шукай силу пройти важке, бо віра – це не про слова, це крок уперед, навіть коли не бачиш дороги. Згадай, скільки разів ти вже долав те, що здавалось неможливо. І якщо ти зараз стоїш, значить, Бог ще не закінчив із тобою. Ти створений не для поразки, ти створений, щоб перемагати. І навіть коли навколо шторм, пам'ятай, вітер не зламає того, хто гнеться, але не падає. Тож іди далі, молися, вір і дякуй навіть за труднощі, бо саме вони формують твою силу. Бог з тобою завжди.